Добрий день! Сьогодні поговоримо про природні і синтетичні волокна. Волокна – це матеріали, які складаються з довгих і тонких ниток, виготовлених із природних або синтетичних полімерів. І давайте згадаємо класифікацію, що волокна бувають природні і хімічні. Природні бувають рослинного походження – це ляне, бавовняне волокно, і тваринного походження – це шовкове і шерстяне волокно. Також хімічні поділяються на синтетичні і штучні, і ми більш детально розглянемо далі. Почнемо із природних волокон. Перше – це ляне волокно. Ви зараз бачите на фото, як вирощують льон, з нього також добувають насіння льону, з якого олії виготовляють. Ляне волокно – це натуральне рослинне волокно, яке добувають із стебел льону. Воно міцне, екологічне, добре вбирає вологу та має високу повітро, повітропроникність. З нього виготовляють різноманітні тканини для одягу, постільної білизни, скатертини. І ось ляна вишиванка є такою якісною вишиванкою. Також мішковину, наприклад, різноманітні утеплювачі для армування, бинти, перев'язувальні матеріали і навіть елементи обшивки з композитів на основі льону. Композити – це декілька матеріалів разом. Наступне – це бавовняне волокно. Бавовняне волокно теж натуральне, добувається із насіннєвих коробочок бавовника. Ви зараз бачите ось поле бавовника, збирають. Так і вата, по суті, бавовна, ось, виготовляють вату з неї, але також і волокна, з яких потім виготовляють нитки і виготовляють одяг, білизну, рушники, постільну білизну, вату, бинти, марлю, високоякісний папір, різноманітні фільтри, меблеві тканини. Така тканина м'яка, гігроскопічна, добре пропускає повітря, приємна до тіла. Наступне. Волокно – це уже тваринного походження, шовкове волокно, натуральне білкове волокно. Його виробляють шовковичні шовкопряди або тутові шовкопряди. Вони так називаються, тому що вони люблять шовковицю. І от е, ці шовкопряди, вони Роблять такі кокони, всередині знаходиться личинка. І от коли вже кокон готовий, то його кидають у гарячу киплячу воду, личинка, звичайно, помирає, але оця нитка, яка у багато разів тонша за волосся, залишається цілою. Треба це зробити до того, як личинка не вилетіла з цього кокона і не зруйнувала цей кокон. Таке волокно дуже тонке, блискуче, міцне і приємне на дотик. І вироби із шовку надзвичайно гарні, блискучі. Ось зараз ми бачимо. Використовують шовк у текстильній промисловості, це різноманітні літні тканини для одягу, білизни, аксесуарів, інтер'єр, оббивка меблів, гардини, шпалери, навіть хірургічні нитки, косметологія. І ось цікаві факти. Для виготовлення одного кілограму шовку потрібно приблизно три тисячі коконів. Китай вважається батьківщиною шовку. Його виробництво почалося понад п'ять тисяч років тому. І шовк був настільки цінним, що використовувався як валюта. Наступне волокно – це шерстяне волокно. Його е, отримують із тварин, переважно з овець. Е, це дуже хороший матеріал. Це волокно має чудові теплоізоляційні властивості, еластичне, добре вбирає вологу. З нього виготовляють і светри, і пальта, і шкарпетки, костюми, ковдри, килими. І ось найдорожча шерсть вікуньї, яка дорожча за золото за грам. Шерсть може зігрівати навіть у вологому стані. Одна вівця дає чотири-вісім кілограмів вовни щорічно. Далі ми переходимо до хімічних волокон. Існує два види хімічних волокон – це штучні і синтетичні. Штучні волокна виготовляють переробкою природних полімерних матеріалів, тобто за основу все ж таки беруть природні матеріали, переробляють і створюють штучні. А ми більш детально розглянемо саме синтетичні волокна. Вони формуються з розчину, сплаву, м'якого полімеру. Під час формування синтетичне волокно сильно витягують, тобто синтетичне волокно повністю зроблене, можна сказати, в хімічній лабораторії, і його от таким чином формують. І давайте подивимося, синтетичні волокна дуже часто мають такі хороші властивості, які не мають природні волокна. Ось найлон був першим у світі повністю синтетичним волокном. Він винайдений у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Найлон, нейлон, аніт його ще називають, це синтетичне волокно, створене з поліамідів. Це основа для цього волокна.
Це волокно дуже міцне, еластичне, зносостійке й швидко висихає. Мається на увазі, коли його е, ось формують, витягують у волокно. Особливості волокна. Низький коефіцієнт тертя, не руйнується розбавленими розчинами кислот лугів, але швидко руйнується на повітрі за температури вище ста градусів за Цельсія, тобто боїться нагрівання, ультрафіолетового випромінювання. І його використовують для створення плівок, тонкого покриття для поверхонь, що труться. Ось ми бачимо зараз вироби з найлону, найлонові струни, навіть протези, кабельні стяжки, різноманітні, ось сумка така, нитки, рукавички теж виготовляють із найлону. Наступне синтетичне волокно капрон, теж різновид поліаміду, дуже схожі вони між собою, відрізняється високою міцністю, еластичністю, зносостійкістю, стійкістю до хімікатів. І ось ми бачимо, що вироби з капрону – це канат, різноманітні тюлеві вироби, ліска, сітка риболовна, господарська сумка, також можуть парашути виготовляти. І він має невелику теплостійкість, плавиться за двісті п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Наступне волокно лайкра або еластан, спандекс, або ще поліуретанове волокно. Воно відоме надзвичайною еластичністю, розтягується у чотири-сім разів і повертається до початкової форми. Тому його використовують для виготовлення купальників, різноманітних таких еластичних матеріалів, як там лосини, білизна, джинси, бандажі, еластичні бинти, еластичні тканини для спецодягу. Ми зараз бачимо вироби з лайкри, це спортивний одяг і костюм людини-павука. Дуже еластична тканина. І далі от сучасні, дуже цікавий матеріал, унікальне волокно кевлар. Кевлар е, за будовою подібне до павутини, тканина з нього стійка до зношування та ударів, тому з нього виготовляють армуючі тканини для бронежилетів, бронешлемів, зокрема використовують службовці Збройних сил України. І ось тут посилання більше про цей кевлар. Чим більше шарів кевлару, тим воно буде краще захищати. А давайте, давайте повернемось зараз, перейдемо за посиланням.
Ось дивіться, ось таке волокно кевлар для каски – це просто надміцний пластик. Якщо це звучить не вражаюче, пам'ятайте, існує декілька сотень синтетичних пластмас, виготовлених шляхом полімеризації. Це ми з вами розглядали, подивіться, ось кевлар, він міцний, але легкий. Він, на відміну від більшості пластмас, не плавиться, витримує високі температури. Дуже низькі температури не впливають на цей матеріал. Як і в інших пластмасах, тривалий вплив ультрафіолетового випромінювання спричиняє зміну кольору. Ну, ось такі є мінуси, як виготовляють. І ось чому кевлар є таким хорошим антибалістичним матеріалом? Тому що для того, щоб ніж або куля пройшли крізь нього, потрібна велика кількість енергії. Щільно сплетені волокна високоорієнтованих, вишикуваних полімерних молекул надзвичайно важко роз'єднати. Для їх роз'єднання потрібна енергія. У кулі викрадається енергія, коли вона намагається пробитися крізь кевлар. Якщо їй все ж вдається проникнути в матеріал, вона значно сповільнюється і завдає набагато менше шкоди. А ми продовжуємо далі. І ось теж дуже цікаві волокна, графенові волокна. Це теж інноваційний матеріал, створений з графену, які поєднують у собі надзвичайну міцність, гнучкість, але також ці волокна вже як провідники використовують. Вони дуже легкі, проводять електричний струм і відкривають нові можливості в галузях текстилю, електроніки, медицини і енергетики. Графенові волокна – це матеріал майбутнього, який вже сьогодні знаходить застосування в різних галузях. Це нанотехнології, і тільки відкривають далі, як же ж їх використовувати. Тобто основні властивості – це надзвичайна міцність, висока електропровідність, здатність проводити електричний струм, теплопровідність, гнучкість і легкість. Ці волокна використовують для різноманітних і для виготовлення електроніки, розумний текстиль. Наприклад, інтеграція графенових волокон у тканини дозволяє створювати одяг з вбудованими сенсорами для моніторингу фізіологічних параметрів. Гнучка електроніка, гнучкі дисплеї, сенсори, які можна, ну, згинати, можна носити. Енергетика. Графенові волокна застосовуються у створенні суперконденсаторів та акумуляторів з високою ємністю та швидкою зарядкою. Медицина.
Завдяки біосумісності вони використовуються в створенні біосенсорів та інших медичних пристроїв. Зараз дуже е, саме важливо і актуально розвивати біорозкладні синтетичні волокна, е, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Це волокна, інноваційні матеріали, створені для зменшення екологічного впливу текстильної промисловості. Вони поєднують переваги синтетичних волокон, які ми щойно розглянули, це і міцність, і еластичність, і зносостійкість, але також те, що вони можуть розкладатися, робить їх більш дружніми до довкілля, тобто не забруднює довкілля. І ось є різні вже типи біорозкладних синтетичних волокон. Це полімолочна кислота, виготовляється з кукурудзяного або картопляного крохмалю. Волокно має високу еластичність, вологопоглинання, і його використовують уже для різноманітних виробів медичного текстилю, промислових матеріалів. Ось ліоцел або тенсел написано. Целюлозне волокно, отримане з деревної маси евкаліпта, виробляється за допомогою замкненого циклу виробництва з використанням нетоксичних розчинників. Мінімізує відходи та споживання енергії. Волокно є біорозкладним, не містить відходів і побічних продуктів. Також є уже ананасовий текстиль, виготовляється з волокон ананасового листя та полімолочної кислоти. Матеріал використовує для виробництва сумок, взуття, гаманців та інших аксесуарів. Ось тут посилання на це, на цю статтю. Ось натуральна альтернатива натуральній шкірі. Склад шкіри з волокна ананаса. М'яка, дихаюча, пружна, міцна, легка, можна прати як тканину. Має зовнішній вигляд дуже хороший. Тобто тут ось розповідається, як виготовляють ці волокна. І подивіться, вони нічим не гірші за синтетичні волокна. І ось бананатекс, бананова рослина, вирощені на Філіппінах. Матеріал є біорозкладним та використовується для виготовлення сумок, взуття та інших виробів. Ми почали говорити про біорозкладні волокна через те, що зараз велика проблема забруднення навколишнього середовища і волокнами, і взагалі пластиком.
Ну, це забруднення викликає серйозну екологічну проблему, спричинене викидами мікроволокон із синтетичного одягу, текстилю, промислових виробів. Найбільшу загрозу становлять синтетичні волокна, які ми сьогодні розглядали, поліестер, нейлон, акрил, які не розкладаються, накопичуються в природі. Це величезна проблема. Ці фото показують, як же ж це забруднює довкілля, наприклад. Прання одягу. Під час кожного прання виділяються мікроволокна, які через каналізацію потрапляють у річки, моря, ґрунти. Зношування тканин під час носіння та виробництва одягу мікрочастинки відокремлюються, осідають у повітрі. Спалювання чи захоронення текстилю спричиняє викид токсичних речовин або засмічення довкілля. Також наслідки. Наслідки страшні. Мікропластик у воді, в харчах, його знаходять у рибі, в сільськогосподарській продукції, навіть у людському організмі. Загибель морських тварин, тому що вони ковтають цей мікропластик. Зниження якості ґрунтів, води, токсичні речовини, ці барвники, різноманітні хімікати з волокон потрапляють у довкілля. Але ж треба вирішувати проблему, треба вибирати екологічно чисті матеріали, тобто органічні бавовна, льон, біорозкладні волокна, які ми сьогодні розглядали, вони в пріоритеті і повинні і далі розвиватися і підтримуватися. Менше купувати синтетичного одягу, а саме підтримка slow fashion, якісного довговічного текстилю, використовувати фільтри для пральних машин, які вловлюють мікроволокна під час прання. Прати рідше, за нижчої температури, це зменшує зношування тканин. Рециклінг та апсайклінг одягу – це повторне використання речей, зменшує обсяг відходів. Підтримувати бренди, які впроваджують сталий підхід, підхід і підтримувати саме е, ті бренди, які використовують біорозкладні волокна. І, звичайно, такий заклад «Бережіть нашу планету».